Компанію Валідус Спецавто відвідала заступниця голови Київської обласної державної адміністрації Наталія Погребна. У межах візиту на підприємство пані Наталія оглянула потужності українського виробника спеціалізованих пожежно-рятувальних, аварійно-рятувальних та піротехнічних автомобілів, а також поспілкувалася із генеральним директором компанії Андрієм Нагорним. Було обговорено питання і виклики, що турбують підприємство, зокрема, неправомірний тиск з боку правоохоронних органів, що перешкоджає виготовленню критично важливої спецтехніки, яка в умовах повномасштабного вторгнення Росії допомагає рятувати життя, розміновувати території, ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Гостя детально ознайомилася із виробничим процесом та переконалася у високій доданій вартості виробництва, належному рівні технологічного оснащення. Пані Наталія з особливою увагою оглянула найкращі зразки спецтехніки Validus Спецавто, зокрема автомобілі П М В, сарм-В, та на власні очі пересвідчилася у їх інноваційності, найвищій якості, унікальних можливостях.
Дійсно, це підприємство, яке каже про те, що зроблено в Україні, воно працює. І це приклад того підприємства, яке показує міць, силу, стійкість і про те, що підприємництво на Київщині процвітає. Кожен автомобіль, який виїжджає, він рятує життя. І все, що ми робимо, це ми робимо для наших людей. Тому бажаю тільки удачі, процвітання, брати участь у всіх державних програмах, продовжувати і наповнювати бюджети Київщини.